Ми ж повертаємося до міжнародних новин, зокрема до теми Венесуели. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що скасував початково заплановану другу хвилю ударів по Венесуелі, оскільки влада країни дослухається до вимог. Про це він заявив 9 січня у своїй соцмережі Truth Social. Трамп зазначив, що у Венесуелі почали відпускати політв'язнів, і він бачить у цьому, цитую, важливий і розумний жест. Нагадаю, що 3 січня Сполучені Штати Америки провели масштабну спецоперацію у Венесуелі, в ході якої було затримано Ніколаса Мадуро. Американські військові вивезли його до Сполучених Штатів разом з дружиною Сілією Флорес. Ну і більше про цю тему ми говоримо далі. Ivan Fechko, експерт програми досліджень Латинської Америки і Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами. Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Коли ми говоримо про спецоперацію Сполучених Штатів Венесуелі, вже рівно сьогодні тиждень, 7 днів пройшло. А як можна оцінити от цей термін і що зараз з владою в Венесуелі і в самій країні?
То, власне, тільки тиждень по часу пройшло, але насправді ситуація кардинально змінюється, і зараз ми спостерігаємо, що після ув'язнення арешту Мадуро, хоча його режим, чавістський так режим, умовно кажучи, ця диктатура, вона в Венесуелі залишається, але після того тиску і погроз, які були з боку Сполучених Штатів, венесуельська влада, вона готова йти на співпрацю, в тому числі лідерка Венесуели, венесуельського режиму, ось яка зараз виконує обов'язки президента, Делсі Родрігес, вона приступила до виконання обов'язків президента після того, як за Конституцією, тому що вона була віце-президенткою. І ті люди, які навколо неї об'єднуються, вони, по суті, є такими собі лоялістами, готовими до співпраці з Сполученими Штатами, зокрема після погроз, що буде дійсно повторно друга ракетна атака, пам'ятаючи, що перша повністю там зруйнувала військову інфраструктуру і ППО країни не спрацювало, то, звичайно, ці погрози вони були доволі серйозними. І перші такі реальні кроки до цього ми побачили, те, що і офіційні були звернення, і йде тепер комунікація з Сполученими Штатами, і дійсно президент Конгресу Хорхе Родрігес, він оголосив про звільнення перших політв'язнів, звичайно, що не всіх, тому що всього в Венесуелі понад 800 людей перебувають ув'язнених, але навіть ті перші, які вже були звільнені, це вже такий позитивний сигнал. Що стосується Сполучених Штатів, зрозуміло, що для них головний інтерес зараз полягає у питанні нафти, і ми бачимо, що дійсно тиск, він також тут присутній. Зокрема, було арештовано ті танкери, які намагалися в обхід санкцій вивозити з Венесуели нафту, та в тому числі ті, які ховалися там, наприклад, під російським прапором, але це не стало перешкодою для того, аби їх все ж таки арештувати. І зрештою Венесуела оголосила про те, що готова ту нафту Продати Сполученим Штатам та або через Сполучені Штати, таким чином розподіливши доходи, які є з ними. І вчора також був важлива зустріч Дональда Трампа з, по суті, з директорами найбільших компаній Сполучених Штатів, які займаються виробництвом нафти, для того, аби обговорити повернення їхнє до Венесуели, для того, аби відновлювати венесуельську нафтову сферу і таким чином працювати. Тобто головна ціль – це не просто взяти контроль над нафтою, а також усунути той вплив, який там раніше був з боку Китаю, Ірану, Росії, які цей нафтовий комплекс використовували для своїх цілей. Звичайно, що відновлення нафтової інфраструктури – це питання дуже складне, і вчора ці генеральні директори заявили, що в них є ряд таких побоювань, зокрема безпекових, стосовно того, чи вони готові інвестиції передавати, але якщо все збудеться, то, звичайно, очікуване зниження ціни і на нафту до $50 за барель – це те, чого Сполучені Штати зможуть досягнути, і це буде важливо в тому числі і для тиску на Росію, як ми розуміємо.
Якраз про Росію за оцей тиждень. Чи вже зрозуміло, якими будуть відносини Венесуели і Росії?
Росії, звичайно, це був шок те, що відбулося, тому що вони таким чином втрачають свого найбільшого союзника в регіоні, і ніяк захистити, повпливати на ці події вони не змогли, незважаючи ні на заклики Мадуро протягом тих місяців, та які продавали ці спецоперації, ні після цього. І навіть їхня реакція на той арешт, який відбувся, була дуже мізерною. Там декілька заяв на рівні МЗС, потім також вони скликали Радбез ООН разом з Китаєм, де намагалися критикувати Сполучені Штати, але ніяких реальних кроків для допомоги режиму вони не надали. Теперішня президентка та виконуюча обов'язки президента Делсі Родрігес, вона формально нібито підтримує контакт з Росією. Зокрема, російський посол був серед перших, з ким вона зустрілася після того, як відбулася її інавгурація. Ось, тобто вплив Росії, він все ж таки в країні, умовно кажучи, залишається на певному рівні, але він дуже обмежений порівняно з тим, що було. І для російських інтересів це також дуже великий удар, тому що, по-перше, Венесуела була дійсно одним з небагатьох партнерів у Латинській Америці, з якими вони співпрацювали і в військовому плані, зокрема там запчастини для шахедів, та які потім вироблялися в Росії, там укомплектовувалися, і для нафтових питань, та тобто підтримка цін на нафту на достатньо високому рівні, що дозволяє Росії утримувати свою військову економіку і вести війну проти України. Це також питання Венесуели використовувалося. І, звичайно, геополітично та в плані престижу це був великий удар, тому що тепер весь глобальний світ задав питання, наскільки Росія є дійсно партнером, союзником, особливо для тих країн, які на неї покладаються, тому що як тільки десь настає важка ситуація, вони одразу тікають, як це було і в Сирії, і в Ірану, і от зараз в Венесуелі. І для військової промисловості також був завдано удар репутаційний, тому що всі побачили, як російське ППО не працює. Тому загалом ця історія поки що дуже сильно завдала великих інтересів геополітичних по геополітичних інтересах Росії як в західній півкулі, так і загалом по світу.
Зараз за оцей тиждень можна оцінити настрої всередині Венесуелі, от самі місцеві як реагують на те, що відбулося, і на зміну влади та на виконуючу обов'язки президента зараз?
Безперечно, що абсолютно більшість венесуельців, вони не сприймали ні Мадуро, ні його режим, який довів країну до зубожіння і до жахливої гуманітарної ситуації. Тому, власне, 8 мільйонів людей покинули країну за останні роки. І зрозуміло, що ці люди, які покинули, які зараз знаходяться по різних країнах світу, вони зустріли цю подію з великими святкуваннями, радістю та великими такими маршами, демонстраціями. Але в самій Венесуелі, звичайно, це не може відбутися, тому що режим, він залишається, і більше того, для того, аби втримати ситуацію під контролем, оці от залишки режиму, зокрема, там є такі одіозні впливові фігури, як Володимир Падріно, міністр оборони, Діосдадо Кабельо, який керує внутрішніми справами, по суті, під ним перебувають як правоохоронні системи, так і так звані колективуси, це парамілітарні озброєні групи, які мають завдання контролювати вулиці і у випадку будь-яких там висловлень проти влади, або, наприклад, там, якби хтось святкував арешт Мадуро, був чіткий наказ їх арештовувати, ув'язнювати, в тому числі, як ми знаємо, раніше там і тортура, і вбивства були. Тому зараз реакція венесуельського народу, вона дуже стримана. Якщо є якісь там радісні, то це стримано, і цей оптимізм, він не поширюється публічно, тому що є загроза арешту. Диктатура, вона залишається, але знову ж таки дуже важливо, що після багатьох років диктатури оптимізм, він з'явився. Звичайно, є питання того, як далі відбуватимуться події. Є очікування, аби все ж таки відбулися або нові вибори, або повернення до законного, та от, по суті, законного президента Едмундо Гонсалеса, який свого часу переміг вибори, але потім ці вибори були сфальсифіковані Мадуро. Тобто важливо, аби опозиція венесуельська, яка дійсно представляє інтереси венесуельського народу, отримала шанс повернутися до влади, але система, яка є у Венесуелі, оця чавістська, вона дуже складна. Зокрема, у Венесуелі такий є феномен того, що там понад 2000 генералів у армії, спеціально штучно створена така система для того, аби контролювати народ, не допускати будь-яких можливостей та ось виступу проти режиму. І тому демонтаж системи – це, звичайно, історія дуже складна, і тому люди, які перебувають в країні, вони все ж таки з острахом спостерігають за тим, аби їх не було ув'язнено, тому що ситуація все-таки досить напружена.
На менше хвилини, якщо говорити про те, що буде далі, вибори в Венесуелі коли можуть статися і за яких умов?
Марко Рубіо, який керує з боку Сполучених Штатів ці процеси, він заявив, що Сполучених Штатів трьохетапний план. Спочатку стабілізація ситуації, те, що відбувається зараз, намагання взяти все під контроль, зменшувати вплив як зовнішніх сил, так і режиму Мадуро. Другий етап – це відбудова країни, і третій – це демократичний транзит, що, власне, і полягає в проведенні виборів. Я думаю, це буде не раніше, ніж через півроку рік, тому що дійсно чавістський режим, він великий, сильний, він поки що не зламаний, дуже багато збройних груп, але якщо тиск Сполучених Штатів буде продовжуватися, то поступово це може відбутися, і, звичайно, на цих виборах, безперечно, переможе опозиція, яка нарешті Венесуелу поверне і мир, і стабільність, і розквіт як економіки, так і громадського життя.
Дякую дуже за аналіз, те, що долучилися. Ivan Fechko, експерт програми досліджень Латинської Америки і Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма». Нагадаю, що ми говорили про Венесуелу. Сьогодні тиждень з моменту спецоперації Сполучених Штатів, яка була проведена там 3 січня.